Уряд Фінляндії оголосив про надання Україні двадцять другого пакету військової допомоги. Про це повідомляє офіційний сайт уряду Фінляндії. Вартість нового пакету військової допомоги – сто дев'яносто мільйонів доларів. Загальна вартість усіх оборонних пакетів, поставлених із Фінляндії в Україну, становить один мільярд вісімсот мільйонів євро. Наразі в офіційному повідомленні не розкривають вміст вантажу. Додатково цей пакет міститиме продукцію, яку закупили у фінських виробників. Для цього був виділений окремий бюджет розміром тридцять мільйонів євро. Крім того, для розширення допомоги Україні на території Фінляндії триває виробництво артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Норвегія передасть Україні десять пускових установок системи протиповітряної оборони «Насамс» та чотири центри управління вогнем. Про це повідомили у Міністерстві оборони Норвегії. Зазначається, що це робиться на додаток до викупу обладнання, яке вже передано Україні. Інвестиції становлять майже двісті п'ятдесят мільйонів доларів. «Насамс» – норвезький зенітний ракетний комплекс середньої дальності. «Насамс» став першою наземною системою, де були використані ракета ІМ сто двадцять «Амраам». дев'яносто відсотків замовлень з виробництва безпілотних систем отримують українські виробники. Про це нещодавно заявив секретар Ради національної безпеки і оборони. Як він зазначив, це українські компанії, ми готові їх контрактувати по максимуму, щоб забезпечити Збройні сили України саме цими засобами ураження. Також він додав, безпілотні літальні апарати, роботизована техніка все більше і більше включатимуться в цей процес, і майбутнє вже буде зовсім іншим, ніж є сьогодні. Міністр цифрової трансформації України в розмові з виданням Reuters розповідає, що Україна у дві тисячі двадцять четвертому році буде виробляти тисячі дронів камікадзе дальньої дії. Як він зазначив, станом на сьогодні є до десяти українських компаній, які збирають дрони, що можуть летіти на сотні кілометрів, а деякі на більш ніж тисячу кілометрів, з них переважна більшість приватні компанії та ще одна є державною. За його словами, у дві тисячі двадцять четвертому році буде у десять разів збільшена кількість коштів, виділених українським військово-технологічним стартапам, які збирають Б П Л А. У дві тисячі двадцять четвертому році український оборонно-промисловий комплекс виготовить більш ніж один мільйон еф пі ві-дронів, про це заявив міністр цифрової трансформації України. Також він розповів, що держава у грудні дві тисячі двадцять третього року поставила в п'ятдесят разів більше дронів, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік.
Нові еф пі ві-дрони виготовляються у межах армії дронів, яка передбачає системну їх закупівлю, ремонт, а також курси з навчання відповідних фахівців. Прикордонники на Херсонщині отримали потужні українські антидронові системи радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє Держприкордонслужба на своєму офіційному сайті. У Держприкордонслужбі зазначають, що ці установки РЕБ призначені для захисту як автомобілів і бронетехніки, так і позицій українських бійців від ворожих дронів. Україна працює над забезпеченням регіонів системами радіоелектронної боротьби для захисту від різних безпілотників. Про це нещодавно повідомив президент України. Раніше міністр цифрової трансформації України повідомив, що Україна планує перевести виробництво засобів радіоелектронної боротьби на ринкові умови. Нагадаємо, у грудні торік Міністерство оборони допустило до експлуатації у військах нові зразки вітчизняних комплексів радіоелектронної боротьби, які призначені для протидії Б П Л А. Державна нафтова компанія «Укрнафта» почала будівництво трьох нафтових свердловин. Про це повідомляє прес-служба компанії. Нині триває підготовка майданчика перед бурінням. Видобуток з усіх трьох свердловин становитиме вісімдесят тонн на добу. Буріння свердловин має розпочатися у березні. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році компанія планує розпочати спорудження тридцяти нових свердловин як власними буровими верстатами, так і за допомогою підрядників. У перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року українська економіка за попередніми даними зросла на три з половиною відсотка порівняно з січнем дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки України. Зазначається, що зростання В В П в січні на рівні трьох з половиною відсотків зумовлено збільшенням інвестиційного попиту, який генерує бюджет, а також доступністю зовнішніх ринків для вітчизняних виробників завдяки розширенню логістичних можливостей. На українському заводі для української шахти виготовили потужний та високопродуктивний скребковий конвеєр, створений для ефективного видобутку та транспортування вугілля в складних гірничо-геологічних умовах. Державний Ощадбанк за попередніми результатами дві тисячі двадцять третього року отримав дев'ять з половиною мільярдів гривень прибутку до оподаткування, що є історично найвищим результатом банку. Чистий прибуток становить чотири мільярда сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, про це повідомляє прес-служба банку. Фінансова установа зазначає, що на фінальний обсяг чистого прибутку дві тисячі двадцять третього року суттєво вплинуло збільшення ставки податку на прибуток банківських установ. У зв'язку з цим нововведенням банком буде сплачено державі чотири мільярда сімсот мільйонів гривень. Президент Єврокомісії заявила, що Євросоюз прагне у березні розпочати виплати Україні в рамках погодженої минулого тижня програми на п'ятдесят мільярдів євро. Про це вона повідомила на своїй офіційній сторінці.
Президент Єврокомісії привітала політичну домовленість між Радою Євросоюзу і Європарламентом щодо виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро, назвавши її важливим кроком вперед. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.